Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, що робити, якщо ви забули пін-код від вашої сім-карти. Ну, дивіться, бувають такі випадки. Наприклад, ваш телефон просить пін-код від сім-карти. Що робити, якщо ви забули? Ну дивіться, просто, друзі, ви. А що робити? Ви питаєтеся ще вспомнити, ви берете пакет свій від сім-карти та підглядуєте там пін-код. Якщо ви загубили пакет, то, на жаль, вам прийдеться цю карту викинути, а купити нову. Ну це якщо ви загубили пакет стартовий. Тому, друзі, запам'ятайте, що завжди, коли купляєте там нову сім-карту або міняєте на нову, то завжди сохраняйте пакет, стартовий пакет. Якщо вдруг ви заблокуєте сім, якщо у вас заблокується сім-карта, щоб ви змогли її заблокувати, розблокувати. От. Просто якщо ви не будете знати пін-код, то вона не розблокується і все. І прийдеться її витаскувати і купляти нову. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.